В першу чергу уряд. Ми вітаємо це рішення суду, вітаємо цю, ну, закономірну абсолютно погляд на закон, на Конституцію і звертаємо увагу, що саме наша фракція єдина, єдина в парламенті боролася тут за відстоювання прав громадянок і громадян України. Ми зверталися до судів, і Петро Порошенко відповідні позови подавав до суду щодо злочинної, виходить, діяльності уряду. І я з колегами, зокрема з Володимиром Ар'євим, з Іванною Климпуш-Цинцадзе, з Марією Іоновою, з іншими, ми подавали позови до голови Верховної Ради пана Стефанчука, який так само на виконання цього антизаконного рішення уряду блокував нашу міжнародну діяльність. Ми переконані, що так само, безумовно, в судах українських або європейських буде прийнято рішення і про незаконність санкцій проти Петра Порошенка, які базуються не на Конституції, не на законі, а виключно на ненависті особистій нинішньої влади до "Європейської солідарності" і нашого лідера. Ну а враховуючи рішення суду, ми звертаємося до уряду негайно скасувати незаконну постанову, негайно не робити тих дій, які просто блокують відкриття кластерів, фундаментал основа, які викликають критику жорстку наших європейських партнерів, які блокують насправді міжпарламентську діяльність депутатів, де ми маємо об'єднатися зараз разом і працювати на користь України. Ми думаємо насправді, що сьогоднішнє рішення суду, воно працює на користь євроінтеграції, і від влади ми вимагаємо його негайно виконувати.